Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Ліричні композиції про найголовніше – кохання, дружбу, родину. Виконує творчий дует Віри та Юрія Найди. Саме у студентські роки їх поєднала музика, і відтоді вони нерозлучні на сцені і вдома. Учасники багатьох фестивалів та конкурсів, дослідники подільських мелодій сьогодні у нашій студії. Вітаю!
Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Розпочнемо з того, з найголовнішого. Розкажіть історію вашої зустрічі, де і коли це відбулося, і як зійшлися в творчому дуеті.
Ну, це просто все було. Ми разом навчалися в Хмельницькому педагогічному училищі. Ну, я помітив, що гарна дівчина, розумна. І такий був випадок, що я грав на баяні концерт, мені потрібно було акомпонувати на фортепіано. І мій викладач Володимир Обчанський каже: Юра, можливо, Віра Тракало зіграє тобі. От, якраз так співпало, а з Віриної сторони її викладач Бела Байда так, допомогла, підготувала цей концерт.
Белла Матвіївна Байда.
І ось так ми, моє бажання і наші викладачі допомогли, і так ми почали грати разом.
Почали грати інструментальний дует перший ми почали грати, і так поступово, поступово.
Почали разом грати, да, такий з'явився у нас інструментальний дует, потім грали ми в університеті в Миколаєві. Ось, і так почали зустрічатися.
А першу пісню пам'ятаєте свою?
Ну, да, ну першу пісню
Напевно, човник, так? Така була.
«Човник», да. Це ми разом вже, коли виступали на лекторії, був десь у 2000 році, так, ми як прийшли на роботу в педагогічну академію, то відбувався лекторій, яка тема, не пам'ятаєш?
Так. Щось про пісню.
Щось про пісню, українську пісню, і нам запропонували, і ми перший раз заспівали, нам сподобалось, і ми вирішили цим займатися.
Вокал.
Ну, да, до цього ми співали, але
Не концертні виступ. У нас так було.
да, для себе.
У нас, коли ми навчалися, у нас був інструментальний студентський дует. Потім він реорганізувався в сімейний вокальний дует. І вже в процесі став творчим дуетом.
Почали займатися авторською піснею, співаною поезією, так. І ось так уже більше 20 років ми займаємося улюбленою справою.
За цей час у вас репертуар дуже багатий. І це і подільські композитори, і відомі українські світила, і власна музика. І завжди на ваших творчих вечорах така затишна атмосфера, де ваша любов, де така доброта царить. Розкажіть трошки про пісні, як підбираєте репертуар і такі найголовніші.
Ну, за атмосферу, ви знаєте, ми Нам подобається самим така атмосфера, коли щиро, душевно, коли просто, легко, коли інколи хочеться всплакнути, про щось своє подумати. І ми, напевно, підсвідомо прагнемо це створити на своїх концертах, коли ми співаємо. І ви дійсно сказали, часто така атмосфера відбувається, і навіть ну, у мене батьки, ну, в Юри батьки, у нас є батьки, які за нас хвилюються, переживають, люблять нас слухати, як зазвичай. Так? І кожного разу після концерту мене мама чи папа мене питають, ну як доця, як ви виступили? Я кажу, все добре, всі плакали. І мене мама каже, ну слава Богу.
Значить, добре.
Значить, все вдалося, все, да.
Пройняли пісню.
Ну такі, ми вже трошки над цим сміємося, ось такі, знаєте, як традиційні такі, ну я кажу, мамо, всі плакали. <laughs> Тобто, знаєте, є досягнуте така от почуття.
Так, ну, так.
Да. Ну, по репертуару
І власне, ми виступаємо в жанрі такому українського сучасного романсу. А романс – це ж ліричний жанр такий, тому так.
ліричний, да, і в основному воно йде про пісні, про кохання. Я от подумала, про що наші пісні. Ну, по репертуару, так, у нас є, так, критерії є, які, да,
Ну, нема таких критеріїв, да, підбору. Ну, критерій єдине, щоб подобалося. От якщо воно нам подобається, якщо воно чіпляє от десь струни душі, тому ми беремо.
так, вірш зачепив, чи музика, чи просто виконання, і ми з Юрою зразу бачимо, да, чи ми зможемо це виконати.
Ну, вірш, літературна складова має велике значення в авторській пісні.
Так.
Да.
А є улюблені якісь композитори, кого виконуєте?
Ну, можливо, композиторка і виконавиця авторської пісні, так, Ольга Богомолець, яку ми перше почули, ще там 2001 рік, там другий.
Так. Ольга Богомолець. Повністю всю її переспівали, так.
<laughs> Ми переспівали, переслухали і взяли в свій репертуар її пісні і співаємо. Ну, ми кажемо, що, звісно, це не наші, так.
Там вона писала і на вірші Ліни Костенко, і її власні вірші були.
І власні, так, оце така, от з нею ніби не почалося. Потім у нас є пісні на подільських композиторів, так?
Так, і Микола Балема, і
Михайло Люшня, Соров'як, Володимир Смотритель,
Суров'як, так, так. Так, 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 да.
ну і український Олександр Смик, Володимир Шинкарук, він також був на Поділлі, Володимир Шинкарук.
Так, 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 зараз процес. На Поділлі?
А знаю, що в вашому репертуарі були і російськомовні пісні. Ви від них відмовилися зараз чи відклали їх поки що?
Звісно, були.
<laughs> Звісно, так.
Звісно, були, і багато було таких пісень.
Як ви гадаєте, да, от були, правда, були.
І улюблені були, і улюблені були, і улюблені нами, і публікою.
І ми любили, так, і ми любили співати, і нас просили співати, але
Так. Я і виростав на піснях Висоцького. Я любив творчість Висоцької, і через нього і на гітарі почав грати, якби так. Тому пісень було дуже багато. Висоцький, Дольський. Але, звісно, що відмовився, так, відмовився.
ми відмовилися. Ну,
І не тільки від пісень, і від віршів.
І від музики, і від усього російського.
А дехто від родичів, від рідних, від друзів, тому наша не така вже велика жертва, що ми відмовились від російських пісень. Ми не хочемо співати. Ну, ми так відчуваємо на даний момент, от так є, і, напевно, раз і назавжди. От, але українських пісень настільки багато, і ще нових, і наших задумів, що у нас буде багато і не гірше, а то і краще.
Тож, може, подаруєте нам якусь одну з ваших улюблених пісень, аби наші слухачі, глядачі почули, відчули вашу мелодію?
Ну, улюблених то в нас багато, да, улюблених, а можливо, пісня, по якій нас...
Коронна пісня ваша.
Так, напевно, взнають, знають нас. Ми співали її, ну, багато дуже років. Є такі моменти, що ми декілька років не виступаємо з нею, бо вже ніби, да, є нові. Напевно, «Добрий вечір».
Так починали з неї, да?
Так, Ольга Богомолець.
Ольга Богомолець. Добрий вечір.
Добрий вечір. Руки ти кладеш на плечі і мені відповідаєш. Добрий вечір. Цілий день тебе чекала, я хвилини рахувала, виглядала, підганяла, де ж той вечір?
Добрий вечір. Лиш для тебе очі сяють, лиш для тебе я співаю.
Лиш для тебе, мій коханий, добрий вечір. Пригорни мене скоріше,
чуєш, нам говорить тиша, ночі голосом говорить. Добрий вечір, добрий вечір. А життя таке коротке, тільки дні ідуть, як роки, дні, коли не чую рідне.
Добрий вечір. Так без тебе я сумую, коли ти в світах мандруєш,
я беру гітару в руки.
Добрий вечір, добрий вечір. На-на-на-на-на-на-на-на-на, на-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 на.
На-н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 а. Добрий вечір. Руки ти кладеш на плечі і мені відповідаєш: добрий вечір. Тепло, ніжно і привітно, і в душі кохання квітне, ти мені відповідаєш теплим, ніжним і привітним, ти мені відповідаєш поцілунком. Добрий вечір.
Дуже гарна пісня, дякуємо за виконання.
Така, ну, та пісня Ольги Богомолець.
Розкажіть ще трошки про ваші авторські пісні. Знаю, що в вашому репертуарі вони також є.
Звісно, є наші пісні, тому що коли займаєшся авторською піснею, хочеться і самому писати. Ми писали на вірші наших подільських авторів, наших колег, це Галина Ісаєнко, Валентина Слюзко, так, Бела Байда, наш викладач, Віталій Міхалевський, так.
Віталій Міхалевський.
Багато їх, так?
Ось, так, є пісні, але...
А згадайте сцени, на яких виступали.
О, ну за 22 роки, да, 20, майже 23 роки.
Да, 23 роки тому виступали майже на всіх сценах міста Хмельницького. Ну, якщо такі великі сцени, там концертні, філармонія, театр, то ми були як в збірних концертах. Збірних. А ми багато співпрацюємо з поетами,
Поетами, подільськими поетами, так.
тому на різних презентаціях це бібліотеки, навчальні заклади, коледжі, садочки, школи.
Садочки, дитячі садочки, школи, зали Реріха,
Так, так. Так, так, так. Методичний центр Поділля, да.
навчально-методичний центр. Також, ну, на відкритих майданчиках, от мистецький дворик, там, да, біля ЦУМу, біля дитячого світу.
На багатьох сценах. Недавно був виступ.
Ну, тобто, ну, все, де відбувалися якісь святкові заходи, чи відбувалися заходи, приурочені до якогось ювілею поета, чи якоїсь події, ми
Так.
Із фестивалю «Розкуття» знають вас, також ви там були майже на кожному фестивалі.
виступали.
Ви знаєте, ні.
Розкуття ні.
Фестиваль розкуття, він же мономистецтво.
Відлунь, можливо, відлунь. Так, а від
Це мономистецтво.
Мономистецтво.
«Розкуття» це коли різні там.
А нас двоє.
Так? Ага.
Там мономистецтво йде,
Ми дует.
Ага.
так.
Так.
Це, можливо, в куті ви просто виступали.
Але в куті ми дуже, да, ми дуже часто виступаємо, знов-таки, у таких збірних концертах.
Куті? Так, так, так.
І добре знаємо Володимира Смотрителя. Да, ми, на щастя, ми його знаємо і пишаємося цим знайомством, співаємо його пісні.
Його пісні співаємо. Так, так.
Також одні з улюблених його пісні, бо в нього Ну, ось так.
Пане Юрію, а знаю, що ви також і пишете вірші. І у вас є збірка про осінь, про пору таку, коли вже можна тішитися врожаями, дітьми, творчістю. Трошки зачитайте улюблених віршів ваших.
Я тут хотів би сказати словами Валентини Слюзько. Вона казала, що я віршів не пишу, я просто мушу велінням серця виливати душу. Ось так я скажу, що я віршів не пишу. Ну, спочатку ми писали, вони були як такі невеличкі рядочки до наших пісень. Ось, а потім подивилися, що воно вже складається в окрему збірку. Так, ця збірка видана в 12-му, 13-му році, присвятив її своїм батькам Михайлу Федоровичу та Валентині Іванівні. Ось. Ну, а зараз вірш Вірі, єдиній, кого кохаю. В вечірнім мареві вижаєшся мені, зринаєш у думках небесним зорепадом, душа моя палає у вогні, коли з тобою розмовляю радо. П'янію я, вдихаючи слова, і божеволію від аромату тіла. Найкраща мить мого життя, коли зі мною ти заговорила. Я вже не я, я весь живу тобою, в клітиночці у кожній тільки ти. Порівнюю завжди тебе з весною в цвітінні дивовижної краси. Я у полоні твоїх диворук, я у раю, коли разом з тобою, коли ти поруч, ні біди, ні мук, бо називаєшся мені жоною.
Гарно.
Гарний вірш, так.
Дякую. Ну і ще з вашого дозволу. Гортаю книгу нашої любові і дякую тобі, предвічний Бог, що починалося усе із передмови, і час нам не диктує епілог. Іван, Марія – то цілий розділ яскравих та щасливих сторінок. Душа радіє і летить у простір в небесну далеч до зірок. І ми з тобою, головні герої, продовжуємо творити повість цю. Щоденно на сторінці новій виводжу: я тебе люблю.
Про найголовніше.
Так. Іван, Марія, то наші діти.
А Іван та Марія – це
Це
Це діти
діти ваші, так?
дітки наші, так.
наші. Я вже на пам'ять твої вірші знаю.
Ну і давайте також ще останній віршик такий, він в мене на звороті написаний. Життя хочу прожити зі змістом і залишити в ньому добрий слід, тому й шукаю своє місце. Я на зупинці, що має назву світ.
Гарний вірш, дякуємо.
Дякую.
А про дітей, знаю, що вони також наступники тата й мами, теж люблять музику і навіть вчаться, так, на музикантів. Розкажіть трошки про них.
Ну, мені здається, що всі батьки хочуть навчити і можуть навчити, тому що самі вміють.
Тому, да. Вміють і люблять, так.
Вміють і люблять.
І у нас з дитинства вдома музика. У нас взагалі, да.
Так, ми це любимо, вміємо, і тому, звісно, що да.
Вони пішли по музиці, так.
І син Іван навчається в 6 класі школи мистецтв, фах баян, так як я вчився, а донька Марія в музичному коледжі імені Заремби на фортепіанному відділі, так як дружина, так як Віра на фортепіано. От.
Ваші наступники. А чому ви
Так, я так думаю, все, що ми десь не дограємо чи не доспіваємо, то доспівають наші діти і дограють.
Не дограли, то вони. <laughs> Ну, але в них є, звісно, вибір. Ми не наполягали ніколи і зараз не наполягаємо.
Звісно, вибір.
Але нам хотілося б, щоб вони це знали, розуміли, відчували і так як ми були в музиці.
Ну і паралельно вони ще ж відвідують народні танці, студію «Козаки Поділля» дитячу. Так що
Також професійно, так.
творчі?
так, творчі, так. Творчість.
А чому саме гітара у вас в акомпанементі? Адже ви граєте і на інших інструментах, але цей став вашим улюбленим.
Ну, так. Так. Ви розумієте, я ніби казав на початку, так, що я вчився на баяні, школу музичну, але полюбляв авторську пісню, творчість Висоцького. І ось тоді я почав вчитися на ній грати. Ось. І далі продовжував і в училищі. І ми з Вірою закінчили музично-педагогічний відділ. А це на музично-педагогічному відділі студенти грають на багатьох інструментах, і співають, і диригують, так, вони так всесторонньо намагаються розвиватися.
І диригують, так.
І
Ну і так само я полюбила гітару через те, що Юра грає на гітарі. І ми ж починали спочатку в гуртожиток співали. І він взагалі такий легкий, романтичний, зручний і для компонування.
для компонування пісні дуже зручний інструмент.
І воно якось навіть спонукає до таких філософських, до романтичних пісень.
До романтичний.
І тому навіть не було у нас якогось вибору. Ми вирішили гітару обов'язково.
Так. Так. Тому що це я на ній грав в музичній школі. Так.
А розкажіть про вашу дослідницьку діяльність, такі найцікавіші дослідницькі знахідки з подільських мелодій.
Ну, на рахунок дослідження, ну от наша крайня
Цього року вона вийшла в друку.
книга, да, так. Вот,
«Музично-освітнє життя Поділля. Історіографія і сучасність». Це наша крайня книга, так, і цікаво тим, що тут є декілька складових.
23-му.
Тут історія, тут музична педагогіка, освіта і мистецтво.
І
От, і воно все пов'язано. Цю книгу це збірка вибраних статей з 2002 року, тому майже 20 років.
Вибраних наукових статей. З 2002 по 2023. Вона писалась, можна сказати, 21 рік вона писалася.
23.
Тут 83 наукові статті, вони абсолютно різні за тематикою, за часом написання.
Так, так.
Да? Стаття в 2002 і 2023, тож змінюється багато чого, з'являється багато нової інформації.
Так, так, так.
І оці всі статті ми помістили сюди в 5 розділів. Перший у нас розділ, якщо так пробігтися швиденько, це про мистецтво Поділля з середини 19-го по сучасний стан. Тобто, ну, все, що відбувалося, як, що, де, коли, продивитися. Потім другий розділ у нас митці, творчі колективи, Поділля того часу, 100 років назад, трохи більше. І сучасності, ті, що високопрофесійно творять сьогодні митці.
Так, так, так.
Знайомі прізвища, незнайомі. <clears throat> Далі у нас є розділ про нашу альма-матер, про Хмельницьку гуманітарну педагогічну академію. Звісно, ми там навчалися, ми там працюємо, ми її дуже любимо, любимо людей, які там працюють. І ось на зламі століть ми також написали про діяльність музикантів, педагогів на зламі століть. І ще один розділ, такий вже ґрунтовний, науковий, з висновками, з цими спостереженнями. Це про музичне освіту Поділля. Професійну, непрофесійну, загальну, аматорську, середню, спеціальну, також від середини 19-го і до сучасності.
Середню, спеціальну, так.
Прогноз, перспективи, ну тут уже багато наших власних.
Ну, це
І майже все в архів в цьому розділі, та архівні дуже.
та взагалі наша цікава, наша тема любима, улюблена наша тема — музичне освітнє життя Поділля.
Багато тем вперше введено в обіг було в цій книжці, тому що ми всі в архіві, да, де ми тільки
Да, ми в Хмельницькому архіві працювали, в Вінницькому архіві, в Києві.
в Києві, так, по всім архівам.
От, тому що,
І книжка наша улюблена, це ніби, знаєте, як висновок нашої такої багаторічної праці, притом улюбленої праці. Ми довго не могли її закінчити, і нарешті ми закінчили, бо ми все додавали, вона була тоньше спочатку, ми все додавали, ми, знаєте, не могли як надихатися, ми хотіли ще, і ще, і ще написати, ще.
я думаю, вона буде цікава, правда, краєзнавцям.
А де знайти її можна? В бібліотеках є вона, так, міських?
Вона є в міській бібліотеках, вона є в навчальних закладах, вона є в бібліотеках України, ну і, звісно, є в власних бібліотеках науковців і
Ми так є, да, ми подарували бібліотекам. Так.
таке можна до нас звертайтеся, ми завжди радо поділимося цією книжкою.
Так.
Так, ми можемо про неї дуже багато говорити, розумієте.
А коли ж встигаєте стільки і творити, і таку наукову роботу вести? Правда, що ночами пишете?
Ну, ми думаємо, що ми не встигаємо взагалі-то.
Інколи здається, що що от, знаєте, нічого не встигаємо, інколи просто розуміємо, що не встигаємо, але Знов ідемо, ідемо, і інколи навалюється багато все. По ночам, ну, ми пізно лягаємо, так.
Ну, по ночам, тому що вдень робота і побутові справи, а вже вечором, коли поснули діти, можна працювати.
Ну, діти, то гуртки, то школи, а вночі вони ніби заснули, і ми вже ніби, знаєте, самі по собі вже. І ми тоді і пишемо і статті, і тихенько співаємо під гітару, дякуємо сусідам, хтось побачить,
Ну, ми ж
Творча робота
<laughs>
тихо.
така надихає чи весна?
що вони ніч не стукають по батареям, знаєте. Чи надихає, чи виснажує.
Ну, по-перше, це улюблена справа. Улюблена. Тобто займатися улюбленою справою — це, ну, приємно. Виснажує.
Виснажує, тому що ми викладаємося.
Виснажує.
Ну, ми не можемо наполовину, чи повністю в це ми входимо.
Тому що...
Да? Виснажує, але
Але вже коли є результат, коли вийшла книга чи вивчили пісню, звісно, що потім це надихає.
воно надихає, і ти розумієш, ні, ну ми такі молодці, давай далі. І постійно з'являються якісь ідеї, то в нього, то в мене, то ми ж постійно, ми не можемо, ми постійно щось хочемо. І нам це подобається. Ну.
Тобто не можна сказати, що працювати легко, так?
Так.
Працювати важко, але коли це любиш, то воно тоді віддається сторицею.
Ні, ну дивлячись, якщо ми співаємо пісню, нам, а якщо ми пишемо статтю, це різні зовсім форми, так? Якщо на статтю треба потратити стільки часу, архіви, там, да, якусь крихту знайти, якісь відомості десь відшукувати. І співати пісню, яку ми вже самі написали, то це, ну, це різні такі, знаєте, сили вкладення туди вкладаються.
Тобто в результаті надихає.
В результаті надихає, звісно, да. Більше надихає.
Маєте ще один здобуток, ще одну збірку – це ваш аудіоальбом. Трошки про нього розкажіть, коли він вийшов, де його можна побачити, почути.
О, Юр, скарб. Давай, може, ми знімемо.
Нехай буде. Є в нас аудіоальбом студійний, ми його присвятили 15-річчю нашого подружнього життя, називається «Я тебе люблю». От, звукорежисер Олег Бурбела. Такий червоненький колір має, тому що червоне – то любов. Так? Там є і наші власні пісні,
Ага, такі у нас тут фотографії.
із фотографіями, і з віршем. Я думаю, що він вийшов вдало.
Це всі пісні про кохання тут, так?
Так.
А ви знаєте, да, якщо подивитися,
Улюблені наші пісні вибрані, так?
напевно, да, навіть пісня, якщо не про кохання, то воно десь в кінці завжди виходить кохання. От. І, до речі, я вчора подумала, про що наші пісні. І почала згадувати в нас всі. Да. Ну, тут не всі пісні з нашого репертуару, і за цей час з'явилося багато нових.
Але це ті пісні, які на той час ми співали, і ми їх любимо, і зараз також виконуємо. От, 27 пісень. От, ці диски є у наших рідних, є у наших знайомих, є просто у людей, які люблять нашу творчість. Ну, просто людей, да.
Ми їх подарували зразу.
Тобто просто навіть є такі люди, яких ми мало знаємо, які як просили, да, на той час. Ми роздавали диски, ми ділилися, тому так, дарували.
Дарували.
Ну, мені здається, це дуже добре, коли людина хоче мати книжку мою чи диск. Я готова віддати і поділитися, бо це прекрасно, коли хтось мене про це просить. Тому, якщо в нас можна знайти, звісно.
А зараз от актуальною стала ще одна тема, на жаль, війна.
В бібліотеці.
Чи виступаєте на якихось благодійних заходах? Можливо, цій темі присвячуєте якісь композиції?
Благодійні виступи. Ми завжди співаємо, де нас просять. Якщо потрібно виступити, без проблем ми йдемо співати. Благодійні виступи, звісно, є. Не так багато, але ж є. От коли ми в жовтні виступали в мистецькому дворику,
Так було, так.
там захід був такий літературно-мистецький. Так? В травні в нас був такий потужний виступ в філармонії. Наша педакадемія влаштовувала благодійний захід. Там і аукціон був, і збирали кошти, і досить такий потужний.
Благодійний захід.
Тобто, де нас просять, ми завжди виступаємо.
Так, дуже потужний був захід, там і аукціон проводили. Можливо, ви знаєте, і, можливо, ви і, напевно, там були і бачили, тому що це було так, це було дуже масштабне таке.
Велика підготовка була, тому да.
От, ну, ось так.
Можливо, зараз трошки, щоб вже підняти настрій після теми війни, якусь пісню таку, яка вселяє надію, віру, нам наостанок подаруєте.
Ну, нашу пісню, напевно, так, подарую.
Нашу пісню про натхнення, тому що все потрібно робити з натхненням. Тоді все буде.
Да, як би не було <clears throat> важко, як би не було сумно, якщо це натхнення, воно, якщо його чекаєш, воно обов'язково прийде. І можна написати вірш, можна написати музику, пісню, і не соромитися, і не думати, що вона якась не така. Це ваша пісня, це ваша творчість, займайтесь творчістю, і нехай вам натхнення допомагає, як і нам.
Вірші Валентини Слюзько «Моє натхнення».
На-на-на-на.
Зараз там виріжете.
На-на-на-на. На-на-на-на.
На-на-на-на, на-на-на-на. Ти тихо спиш на скронях сивина. Ти втомлений, життя не завжди свято. Спокійно дихаєш, і не твоя вина, що я в цю ніч не можу знову спати. Спокійно дихаєш, і не твоя вина, що я в цю ніч не можу знову спати.
Затихло все, увімкнено торшер. І от воно вже проситься до хати. І з ним єдиним буду я тепер, з тим незрадливим, що натхненням звати. І з ним єдиним буду я тепер, з тим незрадливим, що натхненням звати.
Воно і я, і більше ні душі. І з ним минуле, і майбутнє лину.
Народжуються діти, дітоньки вірші, а думам ні кінця, ані зупину. Народжуються діти, дітоньки вірші, а думам ні кінця, ані зупину.
На-на-на-на, на-на-на-на.
Моє натхнення, будь завжди зі мною.
На-на-на-на, на-на-на.
Ми дякуємо вам за такі чарівні мелодії. Бажаємо, щоб вас натхнення надихало на нові творчі здобутки, на кохання, на доброту. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!